Сьогодні ви дізнаєтеся, які вправи потрібно використовувати для розвитку сили та мобільності стоп, щоб покращити свої результати під час бігу. Мене звати Костя, я тренер з бігу, ви на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця, підтримайте його вподобайкою, щоб ваші стопи стали міцнішими. Вправи для розвитку сили та мобільності стоп потрібно виконувати, щоб ваші стопи допомагали під час бігу і продуктивно проштовхували вас вперед по дистанції. Сильні та стабільні стопи допоможуть бігти довго і впевнено і допоможуть долати дистанцію без травм та дискомфорту. Сьогодні я вам покажу вправи, які я використовую в своїй підготовці до змагань, покажу, як я їх виконую, коли та яку кількість на тренуванні слід робити. Перша вправа – перекати стопи з п'яти на пальці з паузою. Вправу я рекомендую виконувати босоніж та без шкарпеток, щоб включати в роботу пальці ніг. І під час виконання ми не спішимо підніматися на пальці, виконуємо все плавно і робимо фіксацію у верхній точці на одну-дві секунди. Я виконую цю вправу п'ятнадцять-двадцять разів, три-чотири серії за тренування і частіше в підготовчий період. Не більше двох разів на тиждень. І чому саме в частіше підготовчий період, я розкажу в кінці відео. А якщо ви аматор з бігу і не виконували таку вправу, виконуйте її по п'ятнадцять разів і три серії максимум. Друга вправа – стрибки вверх на місці. Вправу слід виконувати по м'якому трав'яному або по резиновому покритті. По траві на стадіоні можна робити її босоніж, а по резині все ж в кросівках. Руки та верхній пояс слід розслабити та працювати лише стопами, штовхаючись вверх передньою частиною стопи. Після того, як ви відштовхнулися стопою, ваші стопи мають бути паралельно основи, тобто слід піднімати свої пальці ніг на себе після відштовхування від основи. Штовхатись потрібно продуктивно, орієнтовно на вісімдесят відсотків сил. І я виконую таку вправу орієнтовно тридцять-сорок стрибків, три-чотири серії і не більше двох разів на тиждень. Якщо ви початківець, спробуйте по п'ятнадцять стрибків і дві-три серії за тренування та один раз на тиждень і поступово додавайте кількість разів та серії виконання. Третя вправа – ходьба на пальцях. Потрібно піднятися на пальці ніг вгору, зафіксуватись і робити комфортні невеликі по протяжності по довжині кроки вперед і вправо виконувати босоніж, щоб краще розвивати пальці стоп. Під час виконання можна виконувати вправу, ідучи вперед, або якщо ви на карематі, ходити в одну і в другу сторону. Я цю вправу виконую три-чотири хвилини, дві-три серії за тренування та не більше двох разів на тиждень. Ви почніть з одної-двох хвилин і одного разу на тиждень вам буде достатньо. І поступово додавайте час виконання та кількість серій.
Остання вправа, і як я розвиваю свої стопи, це простий біг, босоніж по траві, і це можуть бути прості прискорення не максимальної інтенсивності до десяти разів або просто заминка після тренування по трав'яному покритті. Для вас рекомендую включати такий повільний біг десять-п'ятнадцять хвилин один раз на тиждень, щоб розвивати свої стопи. В сьогоднішньому відео ви дізналися, які вправи та як я їх виконую, щоб розвивати силу своїх стоп. Вправи я виконую частіше в підготовчий період, тому що саме тоді закладається база, тобто фундамент, який дозволяє працювати краще та продуктивніше на змаганнях. А в змагальний період у мене є як мінімум одне тренування з швидкими відрізками в шиповках, які й так заставляють працювати стопу дуже інтенсивно. Не забувайте, що потрібно працювати різнобічно, розвивати витривалість, швидкість, стабільність, гнучкість, і тоді ви будете працювати в задоволення. Я дякую вам за перегляд даного відео, надіюся, вам сподобалося. Якщо так, поставте лайк та підпишіться на наш канал і напишіть в коментарі, як саме ви розвиваєте своїх стопи.